Вітаю, мої дорогенькі. <clears throat> Хочу взяти такий розклад. Поради для всіх нас з вами на майбутнє від вищих сил, карт Таро в світі происходящих событий, дуже цікавих, на нашому земному шарику. І так, які поради нам дадуть карти Таро? Порада номер раз. Шукай безопасне місце. Шукай безопасне місце, постарайся себе обезопасити по всім фронтам, а саме головне, знайди там, де тобі буде безпечно, той кусочок землі, де ти будеш як за кам'яною стіною. Учитуя всі вже <clears throat> предыдущі ошибки, які були допущені, всі предыдущі події, внаслідок яких і голова побита, і глаз підбитий, і нога поранена, ти повинен знайти місце, де ти себе і свою сім'ю захистиш. Порада номер два. Карта страшного суда. Все, що буде происходити з нами найближчі роки, це те, що ми з вами заслужили. І тут пеняти ні на кого. Слухайте інформацію, придивляйтеся до м, тих подій, чітко слідіть за інформацією. Е, де, тут, тут також, знаєте як, ті проблеми, які ми думали, що вже давно е, відсіялися і ми про них забули, вони знову повернуться до нас. Наприклад, проблеми з дев'яностих, да, з двохтисячних років, про які ми давно забулися, як ми жили, як ми виживали, вони можуть внезапно повернутися. Підказка номер три. Карта смерть. Трансформацію пройдуть всі. Трансформацію пройдуть всі. Ніхто не залишиться прежнім. Не наше життя і ні одна людина. Хтось піде назавжди, а хтось переживе сложнішу лічностну трансформацію і піде далі. Так що готуйтеся, <laughs> двадцять п'ятий рік це, ті- рік це тільки початок трансформації. Е, Життя на планеті вже не буде таким, як колись, ніколи. Порада номер чотири. <clears throat> Завжди майте другий вид підробітку. Тому що більше всього, більше всього, е, знову буде безробіття, знову буде лоз- розбалансировка в фінансах, знову буде недостатньо фінансів. Ми знову будемо виживати, виживати, як колись виживали в дев'яностих, хто пам'ятає, я прекрасно пам'ятаю, коли по півгода не було зарплат на моїй роботі, да, якби не базар, якби не те, що я вміла в'язати, гадати, <laughs> да, <clears throat> І вирощувати свиней і курей, е, можливо, б і не вижила. Ну і торгувати на базарі. Так от, будемо згадувати те, чим і хто, крім основної нашої професії, ще буде собі заробляти на життя. Який ще источник доходу нам потрібно мати, щоб <clears throat> вижити. І про це вже треба думати зараз. Підказка номер п'ять. Імператор. Устройство світу буде мінятися. Імператор говорить про те, що можливий зовсім новий світовий порядок. І так як імператори – це у нас авторитарні государства, авторитарні лідери, то ці лідери на даному етапі і можуть отримати перемогу на планеті. Номер шість порада. Готуйтеся жити по-іншому, будьте відкриті до всього нового, до нової інформації, до нового, до нових еталонів краси, до нових подачі, до нових умов життя. Тому що життя всіх, у нас смерть і дурак, <clears throat> всіх трансформує, всіх обнулить і заставить пристосовуватися до совершенно нового життя. Совершенно нового життя. Так що не бійтесь нових знань, нових професій, нових країн, нових мужчин, нових жінок, нових друзів, нової інформації. Все буде по-іншому. Все буде по-іншому. Будьте до цього готові. Підведіть підсумок. <clears throat> Війна. Карта пірової побєди. Е, найближчі е, роки ми, звичайно, будемо в конфліктах. Планета буде в конфліктах. Да? То там війни, то там війни, то там війни. Війни ці будуть е, подлі, цинічні і нехороші. Але таким чином буде встановлюватися, да, через війни, через конфлікти, буде встановлюватися новий світовий порядок, проходитиме трансформація і нас будуть готувати до совершенно нового життя. Будьте во всеоружии, тому що легко по цій карті не буде нікому. Прекрасно. Я благодарна картам. Я в першу чергу для себе хотіла це почути. Якщо комусь було корисно, я буду рада.